Всем привет, с вами Зеленский плей, и сегодня мы снимаем реакцию Реакцию на нового любимого ютубера Тео. Під назвою Як Спутувати Нову Пошту Не, Я, я спутував нову пошту Что в Майнкрафте Майнкрафт Хардкор. Ну шо ж, поехали. Yo, i uh... Ну і ще до діла, то на моєму острові в Майнкрафт Хардкор є абсолютно все для комфортного життя. Mm -hmm. Це для тебе, Макдональдс та навіть монобанк. Але ось з доставкою предметів є певні труднощі. Mm -hmm. Сьогодні я збудував справжню нову пошту у Майнкрафт Хардкор. Давайте я одразу розкрию карти та Вау, роз... oh, Це просто неймовірно. Спитувану пошту. Скажу, який у нас план дій. Так як я проживаю на острові, то логічно і сама нова пошта повинна знаходитись на спеціальній платформі. Окрім того, пошту повинен доставляти спеціальний катер, товар, з котрого буде забирати кран і далі передавати до самого відділення нової пошти. Авал дизко как... це просто оползенно, серйозно. Це просто опалденно, серйозно. Котрій буде мати декілька поверхів та відповідати нашому фентезійному дизайну. Отож, бо розібравшись із самим планом, пора відправлятись за потрібними матеріалами. Так як каміння та цегли було у мене всього декілька стаків, спойлер, цього дуже замало. А для того, щоб розбавити звичайну каміну цеглу та зробити ефект того, що вона довго знаходиться у воді, мені потрібно скрафтити мухову камінну цеглу, яка робиться із звичайної каміної, та плюс є блок моху. На початку я подумав, що Легше всього це буде дістати міліани. Тому відправився до джунглів, де цим і зайнявся. От, от серйозно, ребят, от мені, мені навіть, навіть біон шукати лінь. Ось таке зенива жопа. Кстати, ребят, мало хто знає, якщо ми наберемо 100 курс 100 підписчиків, то я проведу стрім. Мало хто знає, але... А якщо ми наберемо 100 підписчиків, то, то я буду провед то я проведу стрім. Но говорилось, 100, 100 подписчиков ст равно стрім. Зрозуміло? Ну тоді поїхали. Що можу сказати, я офіційно замучився? Окей, це виявилось більш мародно, ніж я того очікував. Тому щоб розбавити атмосферку, я полетів дещо знайти. По дорозі золотав ще затонулий корабель. Знайшов селище, в котрому жили лисиці. Перепрошую це таке? і політавши близько 15 хвилин, та прогрозивши новічка. Я в фринципу я, я в принципі те зрозумів, що там було там були лисиці замість замість селиш Що? Танки я нарешті знайшов те, що шукав. Як вам відомо, відносно недавно Майнкрафт перейшов на нову версію. Хоча він знову перейшов на нову версію. Я, хоча 1.20 вже проходив, та навіть зі штучним інтелектом, нюхач погнали! Сіть хвилин шукаю. Є нюхач! Ні-ні ні, тільки мені яйцень! Своєму свічі ще всі функції так і не випробував. Тому чим я точно мав зайнятись, так це оздоблення моєї броні. Це нута не... вже. Ти сіки про це? Ти сіки не дало запознав. О, Господи. Функція, яка видалась доволі цікавою, тому знайшовши піраміду у джунглях, де можна знайти орнамент дикість, я вирішив, що цим обов'язково потрібно скористатись. Тому лутаємо данш, ламаємо постки та врешті знаходимо аж цілих два орнаменти. Окрім того, повертаючись додому новими місцями, я ще дуже хотів знайти нові паростки вишні, але знайшов ще одне село з лисицями, та нарешті і новий біом. Ще дещо. Знову тут красиві овечки. Тому добувши нового дерева та паростків, я повертаюсь додому, саджу паростки вишнів та ставлю лози, щоб вони починали рости. І тепер, нарешті, приступаю до найцікавішого. І тепер я такий моднявий чолов'яга, скоріше, мобс. Але тепер мене mm -hmm. очікувало. Ми всі зрозуміли. Іве випробовування, скоріше моє терпіння та нервову систему. Якимось дивом, чесно, я абсолютно не можу пояснити, як мені прийшла взагалі така геніальна ідея, але я вирішив, що переплавляти кругляк це наймудріше, що може бути. І я... Переплавля... Переплавляти кругляк? Що? Що таке кругляк? Напишіть в коментарях, я нічого не, не знаю. Я не знаю, що таке кур... кругляк. Дійсно, пішов копати його. На щастя, це щось коло, чи що це, будь ласка, напишіть. Я доволі швидко зрозумів свою помилку, тому вирішив скрафтити потужне КЛО із шовковим дотиком. Як Кстаті, мій, кстати, мій друг каже, мій, мій друг каже, що саме безкорисне зачарування це. Це шовковий дотик. Я такий, чо. Я серйозно. Який? Я серйозно, який? Я серйозно, а яке тут корисне зачарування. Теж, будь ласка, напишіть. Мікаєте у попередній частині хардкору я доволі багато лутав NCT та встиг назбирати гарну колекцію зачарованих предметів. Ага, Ага, те ага, саме відео, як, як ти чуть не погиб. Ага, то саме відео, як ти, ти чуть не помер. О, господи. Стоп, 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 стоп. Ні-ні-ні, не будь ні стоп! І того, третій... я, я навіть це згадувати не хочу. Я так прилякався. З незламністю 3 рівня. І після цього купати стало набагато легше, та ще й не потребувало вугілля. Упався доволі велику яму та декілька проків. Це скільки? Це, Це скільки то бував? Піння для основи мені цього поки було достатньо. Але відкритим все ж залишалось наступне питання: а саме мохова каміна цегла. Звісно, декілька лос підросло, але якщо дивитись правді у вічі, мені ще рік потрібно буде просто чекати, поки воно все виросте. А ось друге моє правильне рішення було використати для крафту мохової каміної цегли саме мох. Він, як вам відомо, поширюється на каміння поруч завдяки кисняного борошна. Тому відправляємось у новостворений кар'єр, та на цей починаємо починаємо добувати сам мох. Що ж, і на даний момент у мене виходить ось така ситуація з блоками. Закривши справу із першим видом цегли, наступний було отримати дещо складніше. Адже для крафту просто цегли нам потрібно нафармити глину та її переплавити. Вдома у мене майже не було глиняних кульок. Тому щоб не гаяти час, я одразу направився до невеличких водойм. Ммм... Mm. Це мабуть... Це мабуть КП «Сердовко»... Так, записую... Так, записую. Чекай! Шо це таке? Чого? Я сам в шоці? Це літаючий гост... Це... Це літаючий го... ...острів?! Що? Що? О Господи! ви коли-небудь бачили, щоб це літало в повітрі? Йоу. Я, я я вражений дуже от бачите, я біжу, я в шоці. І повернувшись додому, я закинув всю глину переплавлятись. Але поки я купав свій кам'яний кар'єр і шовковим дотиком, я ще заодно назбирав багато блоків вугілля, котрі зараз вирішив добути скелом на удачу. І, в принципі, закінчивши всі ці склади, Я, ці я, спіття, здобути лише декілька потрібних блоків. Такі як цемент та дерево, я не враховую, тому що наразі у мене вони були у дійсно великій кількості, тим паче маючи дюпер бетону, це взагалі одне задоволення. Тому переробляємо білий цемент на білий бетон. Якщо чесно, то процес, це, як ви знаєте, доволі марудний. Тому, поки я цим займаюсь, давайте дещо розкажу. Але стривайте, чокай, мені хтось дзвонить. Алло, слухаю. Доброго дня. Це нова пошта. Вам тут посилка прийшла, коли зручно буде забрати? А у мені а, скоро буде. А це... Що тут я але це чудот всередині? А перед цим для моєї за планом ще бракувало міді і дерева. Ситуація з міді у мене була плачевна, але ось з деревом трошки краща. Тому будуємо високий стовп з дуба та починаємо ламати та одночасно стесувати. Поки я цим займаюсь, давайте таки розкажу, що у білому ящику. А в білому ящику Samsung Galaxy FOLD 5. Мить вермі територія. Нафік ці зовні телефони тільки гроші тратити. Ті, чого я взагалі почав купати пустелю. Мені потрібна була територія для окислення міді. А як вам відомо, розставляючи її на певній відстані одну від одної, цей процес триває набагато швидше. Окрім того, для наступного проекту потрібно багато скла, але це ми упустимо. Анозиційній плавний перехід раз два. Три. Тому, розмістивши всі запаси, що в мене були, я відправився до шахти на копати нові. Але збагнувши, що ця територія була створена ще на версії 1.16, тобто міді тут і не спавниться. Для цього мені довелось летіти далі, щоб прогрузити вже чанки. Ух, тут шахта! Але в процесі мене дещо відволікло. Чека, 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 чека чека, чека, але окрім шахти, тут ще дещо цікаве є. І я вирішив перевірити один лайфхак. Як вам відомо, ламаючи блоки Вардена, з них випадає досвід. Мені стало цікаво, де б я нафармив більше, тут чи все таки у своїй фермі досвіду. Але в процесі я випадково забрів не туди, куди планував. О Господи! Сті чому ему так вас господи? Я завіду. Я ще тут ніколи не був раніше, я не знаю, куди мені йти треба. Якщо не помиляюсь, я дуже голосно все роблю. Стривай, <плес> стривай, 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 стривай! Я передумав, я передумав, я передумав, я передумав, я передумав. Фуф. Фу. -ф. Фу -ф. Тихо! О, лише скринька. Я хочу зібрати звідси трошечки собі. Причай! Тихо будь! Ай... Да Та да, да, шо ж тобі так не везе, господі! Я його чую! Я його бачив! Я не бачив, куди мені летіти! У! Бачу. Я по ньому попал. Я по ньому стріляю! Він упав десь! Де він? Якісь звуки страшні видає! وا, валим, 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 валим. Але я вирішив все-таки не тікати раніше часу. Та цікавість повністю мене охопила. Я захотів залутати всі скринки. Стривайчо їх два! Все, чекай, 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 я от... Я оце забираю, і я просто звідсилю. Тут ще скринька, яку я. Заберу він за мене, він заді мене, він за мене, він заді мене, він за мене, тут теж знизу ще один, все, баче. Це до добра не доведе, це до добра не доведе. Оце мені треба... Все, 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 Як звідси вилетіть, от сюди мені треба. Неподалік я знайшов доволі велику печеру, і поставивши тут маяк, зацініть переходок, я розпочав добувати мідь із ефективністю та удачею. І в результаті у мене виходить майже три стаки блоків необробленої міді, а це дещо більше півтора тисячі міді. Після чого, повернувшись додому, я закинув вже все на плавку. Але так як звичайні пічки плавали довго, я вирішив дещо модернізувати цей процес, тому замінив їх на плавильні печі, що в декілька разів все мені прискорило. Йога, <смеш> з якою швидкістю воно летить. Накрафтивши нову порцію мідних блоків, я повернувся до пустелі та почав розміщувати та замінювати вже окислені блоки новими. Знову і знову повторювати весь цей процес, я дещо стомився все це очікувати. Плюс мені потрібно було відійти на деякий час. Тому я вже розмістив всі мідні блоки чисто один над одним та поїхав по справах. Отож, після мого повернення вже вся мідь нарешті окислилась, тому збираємо її та наразі отримаємо більше трьох стаків вже окисленої міді. Окрім того, мої пічки ще продовжували плавити мідь, але загалом питання, котрі стосуються цього блоку, були завершені. Перед тим як розпочати будівництво. Так, стоп! А звідки в нього? <гуме> я, я, хочу збудатися звідки там бодрок. Але звідки там бодрок? Я знаю. <гуме> я звіда? Ещё там робить бодрок. Я не знаю, що там робить бодрок. Я, я я знаю. <гуме> О, Господи. Я ще хотів покращити свою броню. Мої незритиві мешти та нагрудники вже були майже знищені. Тому їх я зачарував на лагодження, а на штани додав нове покращення. А саме біг Крачкома 3, що раніше знайшов у місті Вардена. Та після чого відправився на ферму досвіду відремонтувати свою броню. І поки я всім цим займався, залишки міді тим часом окислювались на моєму острові. І тепер ми нарешті можемо смілою душею приступати і до самого будівництва нової Поште. Йо, як я це епічно сказав. Але давайте нагадаємо, ага. я. Дуже сильно епічно сказав. Все повинно виглядати. Нова пошта буде знаходитись на спеціальній платформі. Збоку буде знаходитись катер, що доставлятиме пошту. Та, е, ти пошта. Це вже казав! Після пес я вам Та, все. Е, ти можу... це вже казав. Я вам трошки напам'ятаю. Отож, бо після певних маніпуляцій у нас нарешті виходять контури майбутньої платформи, котру тепер потрібно буде підняти дещо вверх. І наступний наш крок це потрібно зробити невеличку пристань та підйом, і також зайнятись початком зовнішнього дизайну. І загалом на даний момент у нас виходить така форма платформи, де на цеглі пізніше буде розташовуватись паркан та логотип пошти. Наступний крок було дещо опустити стіни в глибину. Та зробити саму пристань. Добавив ще мохову каміноцеглу, щоб розбавити колір, та нарешті приступив і до самого паркану. Він складався із каміної цегли та розділяється дерев'яними воротами. Не питайте, чого воротами. Воно просто гарно виглядає. І також для гарного кадру намагаюсь будувати під вільною камерою, але повірте, це ще то випробовування для гарного майбутнього ефекту будинку. підлогу платформи я робив нижчу. але пізніше ви зрозумієте та побачите чого. Я забув, що моби тут спавняться. Що ж, як ви бачите, у нас дуже активно йде процес. Але тепер увага, перегід. 3, 2, 1. І тепер підлога виглядає набагато гарніше. Що ж, це буде наш фундамент. <плес> Є... <плес> як Який... він професійно використовує монтаж. Не то, що я. Коли вже будемо відштовхуватись далі. Yeah. А далі, завдяки моду схематика, я почав розбудовувати і саму площадку, після чого підняв колони першого поверху. Що ж, наступна частина це буде дещо що найбільше припало мені до душі, а саме вітрини. Через Велику Британію я неймовірно закохався у такого плану вітрини та перші поверхи будинків. Тому і тут хотів передати щось подібне. Для цього крась <плес> і справді дуже гарно. Занадто багато скляних панелів та починаємо саме будівництво. Ну що, ви готові побачити перший поверх? Е, <творю> просто подивіться на цю красу. Чесно, мені не стільки подобається, як це зараз виглядає. Сам каркас будинку є доволі високим, адже він складається з другого і третього поверху. І орієнтовно, ось так у нас буде виглядати відділення нової пошти. Чесно, я вже хочу побачити фінальний результат. що чесно, я тоже. І так, як ви бачите, у нас вже другий поверх майже зроблений. Єдине, що мені поки залишається, це сюди червону таку полосочку як в новій пошті. Але якщо я не помиляюсь, у мене немає червоного цементу. Так що зараз потрібно буде ще його добути. Але знайшовши у скринях залишки цементу, я мав надію, що цього мені вистачить. Але. У мене недостатньо, мені, як завжди, треба далі йти копати у кайф. Знайшовши ще й у дюпері декілька стаків червоного бетону, я переробив його на цемент. Та тепер, нарешті, завершив і червону лінію навколо дому. Можете не дякувати, що зекономив стільки вашого часу. Єдине, у нас зараз залишається ще зробити аналог для перил, тому що воно дуже гарно виглядає. І зараз ми будемо робити ще й сам дах. Тільки єдине питання, чи виходить мені матеріалів на нього. Тому я вирішив. Одразу приступити до даху. Він буде складатись із мідних блоків, яких я дуже сподіваюся, мені буде вистачати. Тому відправляємось до раніше знайденої печери та продовжуємо копати мідь. Кладемо її на плавку. Все, маю надію, що тепер цього мені, по ідеї, мало би вже вистачити. Я так сподіваюся. Окрім того, поки все плавиться, я ще вирішив зайнятися розмноженням свого господарства, а також ремонту речей у фермі досвіду. Нарешті скративши першу частину мідних блоків, я залишив. Їх окислюватись. Але поки я шукав потрібні ресурси та крафти в різні види скла, дивний шум зверху привернув мою увагу. А, а якого бення вас тут так багато? А, подякував. Після не особливо приємних гостей я забираю. Ось це тепер бісить в Майнкрафті, а вас це теж бісить, чи у вас щось інше? Теж напишіть. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Міч, що вже встигла окислитись та продовжує будівництво даху. Як я сильно сподіваюся, мені більше фармити не доведеться. Ура! Мені всього вистачає. І нарешті завершуємо будівництво даху. Але окрім того, додаємо декілька деталей та робимо і самі. Господи, ця музика така епічна, що аж мене пісить. Вікна вау. Просто вау. Йо... Я ще такого кайфового і цікавого будинку ніколи не робив. Останнє стосовно будинка, це нам залишається логотип і плюсом текст. Тому одразу після завершення будівництва відділення я відправився робити напис. Для цього фарбуємо овець у червоний колір та одразу збираємо вовно для банерів. Крафтимо самі стяги та мало не помираємо від Піліна. Йоу, як життя. Я део. А тепер розпочинається моя любима справа. А Саме створення банерів із буквами я хочу зробити повний текст, а саме нова пошта і ще у декількох екземплярах. Так що побажайте удачі. Тут нас буде лого, а ось тут і сам текст. Нова пошта. є, oh, yeah. залишається лише зробити лого і буде ідеально. Для подальшого будівництва мені потрібен був редстоун, але переглянувши всі свої скриньки, виявляється, що у мене його немає. Як... Ну поздравляю тоді. Я не помиляюсь, десь бачив. О, у тут бачив шахту. Тому, відправившись на його пошуки, я ще й до повного щастя знайшов два спавдера один біля одного в шахті. Так і накопав потрібну кількість червоного пилу. Повернувшись додому, я одразу кравчу потрібну кількість мап. Та завдяки сайту Мапарт створюю і самі лого нової пошти. Окрім цього, зараз робимо ще вісім мап. Оцих. І тепер, значить, пробуємо розмістити логотип. І у нас виходить. Лодить о чікай, тікай, чікай, тепер бажано це зробити правильно, але мапа виявила. Выявstring... Оу, тіку тікучі, а тепер бажано. Але мапа виявилась занадто яскравою. Тому, доставив всі решти місць, де буде велике нової пошти, я переробив її на більш темну версію, що, як на мене, ідеально сюди підходить. Наступним ж кроком це буде потрібно збудувати підйомний кран, який буде розгружати товари і човна. Сам дизайн підйомника буде у своєрідному фентезі стилі, а от катер буде більш сучасним, як не як, але нова пошта це доставка майбутнього. Доставка майбутнього. Ну, якщо ти не українець. Якщо ви розумієте, про що? І остання деталь для нашої нової пошти це катер, який буде розміщуватись ось тут. Для нього мені потрібні такі блоки, як сіра вовна, сірий бетон та плита із глибокосланцем. В принципі, все це у мене є, тому одразу можемо приступати до будівництва. Останнє, що нам залишається зробити, це, звісно ж, український прапор. Ну, слухайте, куди без нього. Ну і тепер просто ідеальна фіналочка будівної Во! Просто зо. ідеально! А окрім того, добавло тип нової пошти на корабель з краном. І як бачите, наша нова пошта вже повністю готова. І, чесно кажучи, це, мабуть, один з найбільш цікавих та крутих проєктів, що я коли-небудь будував. В принципі, наступні будівлі я. Підтримую. Хотів зробити у схожому стилі, і хто знає, можливо, у нас вийде зробити дійсно круте місто порту цьому хардкор світі. І остання деталь, яку нам залишається зробити, це перший поверх нової пошти, де якраз буде розташовуватись рецепція із касами, склад та сама доставка. І якраз продовження відео доступне зараз для спонсорів каналу. І якщо ви хочете побачити продовження та ще й підтримати мій контент, буду неймовірно вдячний за це. Прямо якось цим дуже крутим людям. Окрім того, дякую кожному, хто наближає нас до відмітки в 150 тисяч підписників. Ви просто собі уявіть, як це багато. Чесно, мені це ще поки складно усвідомити. Дякую за перегляд, а ми мене як завжди, звати Тео. Та до скорої зустрічі. Ну шо? Ти шо? Ось, реакція. Реакція. Ну ось така реакція. Ну, що ж, ось така реакція. Надеюсь, вам сподобалось. Ось ви підпишитесь на мене. Всім пока, пока-пока.